Якщо ви в пошуку електрощітки не за всі гроші світу, то це відео для вас. Так як я страшний економіст, то я завжди знайду для себе найвигідніший варіант. У мене був запит: щось круте, щось дешеве і з гарною комплектацією. І саме такою виявилася щітка від Philips Sonicare сім тисяч сто. Тут написано "не для продажу", пізніше ви зрозумієте чому. Ця щітка має чотири режими чищення зубів, три рівня інтенсивності, три насадки, що, до речі, було для мене дуже важливим, зарядний пристрій, футляр для зберігання, ну і сама щітка. Тин-тин. До речі, в цій комплектації також ще є можливість приєднатись до мобільного застосунку, який вам допоможе чистити ваші зубки. Ціна такої щітки чотири тисячі триста, але зі знижкою, як для першого клієнта, в мене було ще мінус десять відсотків, тому мені вона обійшлася всього три тисячі вісімсот там з копійками. Безкоштовно, до речі, була ще доставка. На сайті є така сама модель цієї щітки сім тисяч сто, але коштує вона п'ять тисяч п'ятсот і відрізняється тим, що там є футляр, який заряджає, але там немає трьох насадок для щітки, тобто лише одна. Питання, чому ця щітка не для продажу і чому мені її продали? Це спеціальна версія, яка розроблена для стоматологів. Але я не стоматолог, я звичайна людина, і вони мені продали цю щітку. Перед тим, як я наткнулась на щітку сім тисяч сто, я придивлялась до моделі шість тисяч сто, але вона має два режими чищення і два рівня інтенсивності. І, до речі, там, здається, немає можливості під'єднатись до застосунку. А ціна такої щітки така сама – чотири тисячі триста гривень. Тому я вважаю свою покип-, покупку, покупку дуже такою вигідною пропозицією. Якщо вам було корисно, зберігайте, а я пішла її тестити.